Привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Хочу вам сказати, що в акції компанії Meta і в акції компанії Amazon в сумі в мене вложено більше 5000 доларів. Ну і дуже часто читаю коментарі такі під своїми відеороликами, для чого я інвестую в дані компанії, в них немає майбутнього, ці акції зараз дуже дорогі і не варто в них інвестувати. Краще купи собі Теслу і на ній вдасться тобі більше заробити. Ну і в сьогоднішньому відео хотів би доказати вам зовсім інакше, і що власне інвестиції в дані компанії – це хороші інвестиції, і на них найближчими роками вдасться заробити непогані гроші. Ну але перед початком відеоролика, як завжди, прошу вас поставити лайк і підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Для тих людей, які, можливо, вперше на моєму YouTube каналі, то хочу вам сказати, що в акції Amazon в мене вложено 2390 доларів і в акції Meta вложено 2500 доларів. Тобто на дві компанії в мене вложено майже в них 5000 доларів. Ну і давайте буду вам пояснювати, для чого вважаю, що власне інвестиції в дані компанії є хорошими. Для того буду використовувати такий сайт під назвою Stock Analysis. В принципі, рідко ним користуюся, але хочу вам сказати, що це реально крутий сайт і в ньому дуже багато безкоштовної, що головне, власне, безкоштовної інформації по акціях. Ну і давайте пройдемося по одній, по другій компанії. Спочатку давайте про компанію Amazon, для чого це хороша інвестиція. Зараз одна акція компанії Amazon коштує 102 долари. Ну і більшість людей може сказати, що компанія прям дуже і дуже дорога. Ну, в принципі, маєте рацію, бо показник P на I даної компанії аж цілих 92, що, в принципі, є набагато менше, набагато більше, вибачаюся, як в компанії Tesla. Ну і в тому плані це дійсно, можна сказати, дорога компанія. Ну, але навіть незважаючи на такий великий показник P на I, я вважаю, що це реально хороша інвестиція на якихось 5-10 років. Для чого? Давайте зараз вам покажу. Дивіться, тут є вкладочка така, як фінанси. Ну і давайте подивимося взагалі, як здоров'я даної компанії, тобто як компанія розвивається. А розвивається вона прям дуже і дуже непогано. Тут ви можете зараз бачити revenue. Revenue – це є з англійської мови дохід. Це загальний дохід компанії, це, власне, не чистий дохід, який лишається після сплати всіх податків, там, зарплат і тому втримання техніки. Це просто загальна виручка компанії. За 2013 рік компанія заробила 74 мільярди доларів. За 2021 рік 469 мільярдів доларів. Тут ще немає інформації за 2022 рік, оскільки ще не було звіту за останній квартал, який, в принципі, даний звіт буде на днях буквально. Ну і цікаво, що буде в даному звіті. Ну, але крім того, ви бачите, що компанія по своєму доходу свій дохід збільшує там більше як на 20%, що прям дуже багато, і навіть можна тут побачити так схематично, наскільки швидко компанія збільшує свої доходи. Ну, але одне це дохід, а друге, і що в принципі важливе і впливає на ціну акції, Це показник EPS. EPS з англійської мови – це дохід на одну акцію або earning per share. Заробіток на одну акцію, так, в принципі, дослівно. Ну, з заробітком на одну акцію не так все просто. Подивіться, в 2013 році компанія на одну акцію заробляла 3 центи, потім взагалі вийшла в мінус навіть теж на тих 3 центи. Ну і тут ви бачите, в принципі, результати буквально до минулого року, до 2021, до позаминулого року, до 2021. Тоді компанія на одну акцію заробляла 3 долари і 30 центів. Ну, хочу вам сказати, що за 2022 рік їй вдалося заробити набагато менше. Ну і дійсно 2022 рік не був найкращим для компанії, але все-таки подивіться, що вам хочу сказати. Як можна сказати, як пояснити, наприклад, чому компанія зараз коштує 102 долари? Ну, в принципі, легко. Подивіться, якщо компанія коштує 102 долари, ну, нам потрібно знати, скільки компанія, наприклад, заробила за минулий рік на одну акцію. Це ми можемо, в принципі, побачити теж на даному сайті. І можемо побачити, що за EPS за Total 12 months, теж з англійської мови, за останні 12 місяців складав 1 долар і 9 центів. Компанія торгується з показником ціни до, власне, до даного доходу 92. Тобто, помноживши то рази то, буде получатися, що акція одна коштує 102 долари і 6 центів. Як, в принципі, заробити на акції Amazon? Ну, це логічно. Купити акції, наприклад, зараз за 102 долари, протримати їх 2, 3, 5 років і продати за більшу ціну, наприклад, там за 300 доларів чи за 400. Ну, але як знати, наприклад, чи акції таки виростуть до даної ціни 300-400 доларів, тим більше зважаючи на те, що компанія є прям дуже велика по капіталізації, і капіталізація компанії 1 трильйон доларів, що теж багато. І так, дійсно, компанії великі, такі як Amazon, важко розвиватися. Ну, але, як бачили, за останні роки компанія збільшувала свою виручку на 20-30%. Ну, дійсно, ніхто не знає майбутнього, але, в принципі, на даному сайті, як і, в принципі, на більшості сайтів для інвесторів, є така штука, як Forecast. Forecast – це, власне, майбутнє, ну, що буде в майбутньому. Ну і тут є така табличка, в якій показані фінансові показники даної компанії за останні 5 років, ну і плюс майбутні можливі показники. Це, в принципі, аналітики різних фінансових установ там аналізують, так, ну і дана сторінка, інтернет-сторінка бере ті дані і тут собі так само вираховує і нам показує. Ну і для чого я думаю, що, власне, компанія буде коштувати там в 3-4 рази дорожче, ніж вона зараз коштує. Подивіться, ціна дуже залежить від того, скільки компанія заробляє на одну акцію. За 2023 рік компанія, наприклад, прогнозує, що заробить $1,72 на одну акцію, що, в принципі, непогано, бо набагато більше, ніж за минулий рік, вона взагалі показала навіть на мінусі.
Ну, але подивіться, за 2027 рік компанія прогнозує, що її revenue, тобто виручка, загальна виручка складе майже 1 трильйон доларів, що є просто найбільше, і це хіба взагалі найбільше значення серед всіх компаній на цілому світі. Ну, не дивно, бо компанія дійсно інвестує багато в свій розвиток, в інші компанії, скуповує їх, ну і в принципі потім буде заробляти власне з тих компаній. Ну і що теж важливо, що EPS, так принаймні аналітики нам подають такі дані, що EPS на одну акцію складе 8,13 долара. Ну і подивіться, історичне значення показника P на I даної компанії прям дуже велике. Є 92, 50, 60, 76, 79. Ну, але це дійсно велике значення. Я не думаю, що воно втримається і буде дійсно на такому великому рівні, як до тих часів. Ну і я прогнозую, що компанія буде торгуватися з показником P на I десь близько 50. Навіть, в принципі, компанія так вважає, що, наприклад, форвардний показник P на I буде 43. Ну, але я думаю, що навіть буде більше, десь приблизно 50. Тобто компанія буде торгуватися за найближчі, принаймні, 5 років з показником 50 P на I. Ну і з чого формується ціна акції, я вам сказав, що це, власне, EPS і множено на показник P на I. Тобто, якщо EPS, нам принаймні так аналітики прогнозують, за 2027 рік складе 8,13 долара на одну акцію, то, в принципі, давайте перейдемо і в калькуляторі впишемо 8,13, скільки там було, 13 сотих долара. Тут інша компанія 8,13 долара. І давайте помножимо на показник, так як я вам казав, 50. Тобто, виходить, що одна акція має коштувати 406 доларів. І це в якому році? Це в 2027 році. Це буквально за добрих 4 роки від сьогоднішнього дня. Ну, якщо ви дійсно вірите, що компанія буде заробляти на одну акцію аж цілих 8,13 долара в 2027 році, ну, то можете самі побачити, скільки компанія має коштувати в даний час – 406 доларів. В принципі, чи так то буде, дійсно ніхто не знає, ніхто майбутнього не знає. Але подивіться, тут є теж такий прогноз на наступні 12 місяців, що, наприклад, за наступні 12 місяців, там в січні 2024 році, компанія має коштувати найбільше значення 244 долари, середнє значення 139, ну і найменше значення 80 доларів. Тобто в середньому мали би коштувати 140 доларів, тобто майже на 40% більше, ніж вона коштує зараз. Ну а тепер самі порахуйте, подивіться на ту всю статистику, ті всі дані і самі вже розберіться і скажіть, чи варто інвестувати в Amazon. Я думаю, що в принципі варто. Ну і давайте покажу вам другу компанію, в яку теж я заінвестовані маленькі гроші. Це власне компанія Meta Platform.
Зараз одна акція коштує 147 доларів 80 центів. Ну і компанії зараз остатньо вартість компанії впала прям дуже і дуже багато. За останній рік компанія втратила 53%, ну але це тільки через переоцінку самих акцій. Тобто набагато зменшився показник ціни до доходу, тобто P на I, показник P на I. Зараз він складає 14, що є дійсно набагато менше, як за останні навіть 5 років. Наприклад, показник P на I, подивіться, зараз показує 14, за 2021 рік 24 був, 27, 31, тут 17, 32, 32, 80, 74. Тобто реально, якщо зробити такий підсумок і вивести середнє значення, то отримуємо десь показник P на I приблизно 25, навіть, в принципі, навіть і більше. Ну, але давайте візьмемо значення під 25. Ну і давайте перейдемо так само тут в прогнози, ну, бо дійсно вам цікаво, скільки би акції мали би коштувати. По-перше, сам сайт нам показує, що за наступний рік, за рік акції мають коштувати від 80 доларів до 411, тобто середнє значення 156. Ну, але давайте перейдемо тут вниз, ну і подивимося, що прогнозують аналітики. Ріст доходу за наступні роки, в принципі, ріст непоганий, плюс 4, 12, 10, 8, 6%, що дійсно навіть непогано, але я вважаю, що це навіть маленький ріст, бо якщо дійсно віртуальна реальність – це наше майбутнє, а компанія інвестує в ню прям дуже великі гроші, то я думаю, що ріст доходу буде набагато більший. Ну, що по виручці на одну акцію, то подивіться, наприклад, за 2022-2023 рік компанія так, ну, показують аналітики, що компанія втратить на дохід на одну акцію, але вже подивіться, з 2024-го ріст продовжиться і то на 31, 12, 13%. Ну і, наприклад, за 2027 рік аналітики прогнозують, що компанія буде заробляти на одну акцію 13 доларів і, там, можна сказати, 13 тільки доларів. В принципі, як ви вже побачили, в принципі, що за 2021 рік компанія заробила в сумі на одну акцію 13 доларів 77 центів. Тобто за 5 років, за 4 роки від сьогоднішнього дня компанія навіть заробить менше, як вона зробила у 2021 році. Ну, але давайте візьмемо навіть то саме значення ціни, власне, з доходу на одну акцію в 13. Ну і щоб акції виросли в вартості, вони зараз, нагадаю, коштують 147 доларів, то має, власне, відбутися або переоцінка самої компанії, тобто, власне, має зрости показник ціни до доходу, тобто P на I, ну, або компанія має заробляти набагато і на порядок більше на одну акцію. В принципі, подивившись на ту всю інформацію на там, одному другому сайті, то, в принципі, ми можемо побачити, що і компанія і на одну акцію заробить більше, ну, але все залежить, наскільки зміниться, власне, переоцінка, переосмислення даної компанії, чи показник P на I вернеться до рівня там 25, 36, 30, як це було за останні роки. Я думаю, що дійсно так буде. Остатньо навіть в останньому звіті вони розказали, що дійсно почнуть менше інвестувати в віртуальну реальність, і це багатьом інвесторам навіть сподобалося, і від того часу акції виросли в вартості майже на 100%, що є прям дуже великим ростом. Ну, але все-таки нам потрібно знати, скільки акція буде коштувати в майбутньому. Тут, наприклад, за 2027 рік, як я вам казав, на одну акцію компанія має заробити 13 доларів і 1 цент. Ну, там 1 цент. Ну, і давайте просто впишемо тих, власне, 13 доларів на одну акцію. Ну і візьмемо той середній показник P на I, який складав, ще раз вам покажу, близько 25, ну 30. Ну давайте навіть зменшимо своє очікування і впишемо 25. Тобто 13 помножимо на 25, виходить на те, що одна акція має коштувати 325 доларів. Тобто від сьогоднішнього значення це приблизно ріст на 120% за 4 роки. Ну і тепер самі, в принципі, подумайте, чи варто інвестувати в дану компанію чи ні. Я вважаю, що так, але дійсно я нікому не нав'язую власне інвестиції в ту чи іншу компанію. Взагалі я вам показую тільки, як я інвестую, як мені це виходить. Ну, якщо вам дійсно подобається те, що я роблю, то завжди можете мене підтримати лайком, коментарем. А від недавнього часу появилося спонсорство на YouTube каналі. Так що всім, хто стане спонсором каналу, я дуже безмежно вдячний. Ну, але ще вам раз нагадаю, що не інвестуйте тільки в ті компанії, які вам рекомендують такі самі люди, так як я, наприклад, інвестори, які показують свої інвестиційні портфелі. Маєте свою голову на плечах, маєте дані в вільному доступі в інтернеті. Будь ласка, дивіться їх і вивчайте, дивіться різні пізнавальні відео, читайте книжки і самі вже вирішуйте, в які акції краще інвестувати. Я вам тільки подаю такі ідеї, а ви вже робіть з тим, що хочете. Якщо вам відео сподобалося, то тепер переходьте на мій канал і дивіться інші. Всім дякую за увагу і па-па!